Яка доросла проблема, до якої тебе ніхто не підготував? Робиш усе можливе, щоб побудувати хороше життя, але все одно все псуєш. Догляд за літніми батьками чи близькими, коли вони втрачають незалежність. Це трохи дивно, і я не впевнений, наскільки це зрозуміло іншим, але коли я подорослішав, усвідомив, що світ не буде чекати на мене, що в мене не буде нескінченної кількості часу, щоб взяти себе в руки, не станеться жодних чудес, і мені справді доведеться щось робити, бо ніхто цього не зробить за мене. Світ несправедливий і не буде чекати, поки я досягну своєї мети перед смертю. Це здається очевидним, але мені знадобився час, щоб по-справжньому це зрозуміти. Здається, я досі намагаюся з цим розібратися, але радий, що принаймні усвідомив це. Навіть якщо це трохи пригнічує, бо я відчуваю, що витратив багато часу, просто чекаючи, що все налагодиться саме собою, докладаючи мінімум зусиль з мого боку. Смерть близької людини. Я пережив смерть дружини та сестри. В обох випадках це був рак. У моєї сестри це тривало чотири роки, у дружини три місяці. Моя порада іншим на основі власного досвіду. Немає такого, як пережити це. Ви вчитеся жити з цим. Якщо можете, будьте ближчими до родини, вони можуть допомогти більше, ніж ви думаєте. Запам'ятайте людей, які були поруч. Це і є друзі. Не звинувачуйте себе. Я переживав період, коли хотів, щоб смерть забрала мене, а не мою дружину. Плакати – це нормально. І якщо ви проходите через це, удачі вам, друже. Я вас не знаю, але я вже йшов цією дорогою, і ви не самотні. Ти можеш робити що завгодно, а це означає, що тепер тобі доведеться самостійно зрозуміти, що, чорт забирай, потрібно робити, замість того, щоб отримувати вказівки, а потім ще й змусити себе це зробити. Тепер усі очікують, що ти купуватимеш їм кляті різдвяні подарунки. Чіткий напрямок, мабуть. До коледжу тобі здебільшого кажуть, що робити і як це робити, але щойно ти закінчуєш навчання і пропрацюєш кілька років, розумієш, що суспільство більше не вказує, що робити. Це може бути звільненням, але водночас і лякати. Я знаю людей, які буквально кинулися в магістратуру та докторські програми, бо це був для них набагато зрозуміліший шлях. Коли ти більше не бачиш батьків часто, і з кожним візитом вони помітно старішають. Ох, це дуже близько до серця. Мій тато, здається, старіє дуже швидко, і одного разу, коли я не бачив його всього чотири місяці, мені здалося, що його волосся посивіло ще більше, а обличчя стало більш зморшкуватим і набряклим. Це лякає. Балансувати життя загалом – це справжній виклик. Між повною зайнятістю, підтримкою здорових романтичних стосунків, правильним харчуванням, фізичною активністю, покупками в магазині, оплатою рахунків і ще підтримкою зв'язку з близькими друзями та родиною, іноді здається, що часу просто бракує. Саме тому так важливо вміти правильно пріоритизувати, але це нелегко. Ніхто тебе не готує до того, що ти неминуче втратиш друзів, що ймовірно, трохи набереш ваги, що у тебе будуть труднощі з балансом між роботою і життям тощо.
Довга виснажлива дорога. Коли я був молодим, завжди було відчуття, що скоро почнеться короткий канікулярний період, а попереду довгі канікули. Я знав свій розклад уроків, і він ніколи не змінювався. Тепер, будучи дорослим, я часто не знаю, коли у мене буде наступна відпустка. Просто йду на роботу день за днем, без жодного відчутного кінця. І це ще не все. Передбачуваність мого графіку зникла. Зараз я на роботі і не дуже зайнятий, але ніхто не знає, чи не з'явиться завдання, через яке доведеться залишитись ще на кілька годин. Але найгірше – це сама перспектива. Коли я був у школі, завжди була фінішна пряма десь удалині. Кінець навчання, початок нового розділу життя. Тепер такого кінця немає. Принаймні я його не бачу. Можливо, я буду робити те саме ще наступні сімдесят років. Я не знаю. Я більше не бачу кінця і просто маю продовжувати, поки не помру. Будь обережним, бо це одна з великих причин депресії. Знайди для себе цілі – фінансові, емоційні чи фізичні, щось, до чого ти можеш прагнути і що не потребує десятиліть. Прогрес зазвичай приносить щастя. Працювати з дев'яти до п'яти технічно означає працювати з восьми до шести, бо щодня треба добиратися на роботу і назад. А коли приходять вихідні, ти настільки виснажений, що просто хочеш спати і спілкуватися з коханою людиною. В результаті заводити нових друзів або підтримувати старі стосунки надзвичайно важко. Якщо ж докладаєш зусиль, то після цього просто валишся з ніг. Не уявляю, як дорослі ще дітей виховують на додачу. Здається, що бути дорослим означає просто працювати, щоб вижити. Це реально важко. Відчути, що з тілом щось не так, і при цьому змушений доводити лікарю, що твоє лікування має бути іншим. Гроші на відеоігри є, а часу пограти – ні. Коли отримуєш зарплату, сплачуєш усі рахунки, а потім розумієш, що нічого не лишилося. Яка ж дорога їжа і як швидко вона псується. Присягаюся, моя мама робила один великий закуп у п'ятницю ввечері, і її фрукти з овочами вистачило рівно на тиждень. Я купую кілька бананів і вже через пару днів вони починають темніти. І навіть не починаймо говорити про ціну сиру. Психічний та емоційний стрес – це найбільша складова всього цього. Коли я був дитиною, мені не доводилося так сильно з цим стикатися, бо батьки мене балували і робили все за мене. Жах від того, що кожного ранку прокидаєшся для беззмістовного існування, що кожен день йдеш на роботу, де твій час найцінніший ресурс, заставлений в іпотеку лише для того, щоб вижити. Жах від усвідомлення, що доведеться продовжувати цю гонитву все життя, кожного дня почуваючись все гірше і гірше, бо тіло й розум старіють, слабшають і стають крихкими, і з віком смерть, небуття, припинення існування все ближче і ближче. Тиранія більшості. У школі, якщо ти правильно відповідав на питання, на яке більшість інших помилилася, тебе хвалили за розум. У реальному житті, якщо всі навколо вірять у щось хибне, це просто стає правильним. Пам'ятати, яка ніч – ніч вивезення сміття. Вирішувати, що їсти кожного окремого дня.
Будинок потребує постійного прибирання. Не можна просто чекати, поки все захараститься, і зробити все за один день. Потрібно приділяти цьому годину чи близько того щодня, або ж змиритися зі своєю долею і загинути під купою сміття. Знаю, це може звучати наївно, але злої людини. Мені пощастило, поки я не опинився у емоційно аб'юзивних стосунках. Я до цього не був готовий. Є справжні злі люди, які можуть здаватися звичайними, але як тільки роздивишся, вони як вампіри або якісь демони. Депресія та тривога не зникають просто так. Ти просто вчишся краще їх терпіти. Дивлячись БоДжек Хорсман, був момент, коли конячка спитала: «Цей голос, той, що каже, що ти нікчемний, дурний і потворний, він зникне, правда?» Ні, не зникне, справді ні. Ти просто вчишся жити з цим і намагаєшся не слухати. Вчишся справлятися і сподіваєшся, що твої механізми виживання не такі жахливі, як у БоДжека. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, що для вас було найскладнішим у дорослому житті.